Щастя за те, що вони нам захищають, і добро їм, і е, щоб вони були здоровенькі і ж- живі, і гарні. Е, І повернулись додому з перемогою.
Допомагати українським воїнам якнайшвидше повернутися додому з перемогою взялися учні п'ятої школи. Разом з батьками вони приготували смаколики і організували ярмарок, щоб зібрати гроші для потреб військових.
Донька моя, вона чекала з нетерпінням, <laughs> коли вона закінчить виконувати уроки, і ми разом тоді приступали до випічки. Також і від батьків чула історії, що всі вони разом готували. І дітям в загальному це дуже подобається. Вони були дуже натхнені, вони чекали цього ярмарку.
На подвір'ї школи батьки розмістили ятки зі смаколиками і взялися пригощати охочих. Діти в перерві між ярмарком ще й повчитися встигали. На уроці ліпили їжаків і розмірковували, чого б хотіли побажати українським захисникам і захисницям.
Я б дуже хотіла їм побажати щастя та їхньої перемоги. Мій тато зараз на фронті, я дуже хотіла, щоб він повернувся здоровим додому.
Ми збираємо гроші на З С У. Ми маємо допомагати, щоб ми перемогли.
Ідею благодійних ярмарків придумали учителі разом з батьками. Цьогоріч п'ята школа святкує тридцятип'ятирічний ювілей. І замість гучних святкувань вирішили допомогти військовим. Бо і серед випускників п'ятої школи зараз є хлопці і дівчата на передовій.
Дуже багато справжніх патріотів, наших воїнів, наших українців, які, не шкодуючи себе, знають, яку, яка свою головну ціль в своєму житті. І заради них ми працюємо, заради таких людей, які роблять для нас таке світле майбутнє, такі щасливі дні. Ми зараз тут з вами організовуємо такі ярмарки, ми ходимо на роботу, ми маємо можливість під мирним небом працювати, але в серці ми знаємо, що ми живемо заради однієї мети. Ми всі хочемо, щоб наша держава була незалежною.
Ярмарки організовуватимуть впродовж тижня. Щодня інший клас. На подвір'ї п'ятої школи батьки і учні з нетерпінням чекатимуть усіх, щоб пригостити смачненьким і разом робити добру справу.
Такі дії і спонукають патріотичному вихованню наших діточок. Вони колективно беруть участь у закупівлі, за їжею спілкуються багато, радіють, обмінюються своїми такими враженнями.
І дорослі, і діти роблять усе, щоб захисники якнайшвидше поверталися до мирного життя.
Я хотів їм побажати, щоб вони ем, були сильні і здорові.
В кінці тижня усі гроші передадуть на потреби Збройних сил України.